Чорнобиль, скільки б не минуло років, це слово полум'янітиме в нашій пам'яті чорним вогнищем скорботи.
Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Не можна про це не сказати, мовляв, це було дуже давно, перед очима батько й мати, і Україна, і Дніпро.
Не можна ні про що мовчати, горить тривогою чоло. Птахи складають гімн весні, сміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
Чорнобиль – невеличке районне українське містечко Київської області, що потопає в зелені вишень та яблунь. Воно одержало назву від різнови-, від різновидності гірського полину – Чорнобилки. Спочатку так іменувалося давнє поселення, що засноване у Древній Русі, а потім місто, а згоді, а згодом і атомна електростанція.
Будівництво станції розпочалося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому вже працювали чотири енергоблоки із запланованих шести.
Чорнобиль – це місто атомників, це місто майбутнього. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній із найбільших в історії людства катастроф.
Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою і ласкавою.
Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежні, швидко мчать машини. Четвертий вибух і зірвало дах. Відважні хлопці, мужньо, беззупинно, в пекло йшли, забувши біль і страх.
Вогненний стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносять вітер на поля, міста, уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго дні і ночі, на все життя залишились сліди.
До лиха не були вони готові – студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони й парад.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні, забрав Чорнобиль здоров'я і сили, наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет.
Забрало чорнобильське лихо.
Вічна слава героям! Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ. В результаті аварії стався величезний викид радіоактивних ізотопів з активної зони реактора, які радіоактивною хмарою перенеслись на великі відстані.
Ти тільки уяви, ось ти живеш, працюєш і любиш дім, що сам побудував. Садок плекаєш, внуків вже плануєш, всяких таких хоч статків та надбав. І раптом грім серед ясного неба. Збирайся швидко і забирайся геть. Це тимчасово. Ні, речей не треба. Без паніки. Це ще не зовсім смерть. І ти пішов, не зачинивши двері, бо у печі ще не допікся хліб. Скрипить на вітрі хвіртка, як химера, і десь сховався з переляку кіт. Забилася у розпачі дружина. Донька вагітна посивіла враз, у лоні ще отруєна дитина. А в Києві парад із пишних фраз. Сюди ти не повернешся ніколи. Роз'їхалися друзі, хто куди. Хворіє внучка, а старі ікони скрипуча хвіртка знов приходять в сни. Немає чорно-білих фотографій, потрюхли спогади сьогоднішнім живи, убито клин посеред біографій. Ти тільки уяви, ти просто уяви.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля. І цілий світ у розпачі загинув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавість злий вітер, і сонця промінь заблукав пітьмі. І віру так боялись діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС. Час міняє все.
Зона відчуження, утворена після аварії на ЧАЕС, стає туристичною візитівкою для України. Через її техногенні об'єкти, дику природу, покинуті міста, Чорнобильська зона стає найпопулярнішим напрямком серед іноземних туристів, які відвідують Україну.
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади і гори, ріки і моря, птахів, тварин, рослин і людину.
Подай душі доброго вогню, хай воскресає світ животворящий, хай до нащадків озоветься пращур, хай древній рід збере свою рідню.
Чисть від скверни воду нам і кров, хай доля нас завчасно не займає. Пошли нам, Боже, згоду і любов, і той вогонь, що в світі нас тримає.
Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов, передавалися від роду й до роду.
І біль утрати вщухне. Пройдуть роки, і земля очиститься. Очистяться ґрунти, води, озера, ліси. Та ми повинні пам'ятати про ті уроки, які нам надав Чорнобиль, і намагатись їх не повторювати.
Понад лісом і степом небеса крізь літа, довгокрилі лелеки над поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки, сизокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами. Де ходили лелеки по стерні золоті, промайнула бідою ту чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки, сизокрилі, на рідну землю.
В Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарою шукають.